А що це ти робиш?
Що?
І- Що за лом у тебе в руках?
Стелю Ну, Олег приїхав, дав мені ключ і піку. І більше нічого. Я питаю, а що це все?
Фу, бляха, та ти що? Це ж Максим, ну ю- вам хтось доплачує за те, що ви мене доводите тут, чи що?
А що, мені привезли, і що мені піку робити?
Перфоратор вон в углу стоїть, Максим.
Де?
Вот стоїть перфоратор, я вчора вечором привіз, вот він. Який лом? Це ти що, цього все ломом збивав?
Да.
Ні, ну ти, звісно, і дурний, і красавчик, ну цього до обіду збити ломом. Руки не відпали ще?
Та, чувствую, відпаду скоро.
Чувствуєш відпади? Народ.
Ну да.
Перфоратор в углу, Максимка, ну йолки-палки.
Де ти раніше був?
А позвонити ні?
Рах... На рахунку закончилось.
Вам точно хтось доплачує, що ви мене, сука, в дурку здали, да?